Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити про доплати, які встановлені з 1 січня 2023 року наступним категоріям військовослужбовцям. Йдеться саме про військовослужбовців, яким присвоєно звання Героя України з врученням ордена Золота зірка, лицарям ордену Богдана Хмельницького та кавалерам ордену За мужність. Як повідомляють, набув чинності відповідний закон, відповідно до якого розмір доплат залежить від того, якими нагородами були відзначені бійці. Так, Герої України будуть щомісячно отримувати виплати у розмірі трьох мінімальних заробітних плат, встановлених на 1 січня календарного року. На сьогодні розмір такої доплати становить 20 тисяч 100 гривень. Лицарям ордену Богдана Хмельницького трьох ступенів призначені виплати у розмірі двох мінімальних заробітних плат, тобто розмір буде становити 13 тисяч 400 гривень, а кавалерам ордену за мужність трьох ступенів у розмірі однієї мінімальної заробітної плати, яка станом на 1 січня 2023 рік у нас становить 6700 гривень. Встановлюється щомісячна виплата грошової допомоги у розмірах від 3 до 1 у розрахунку на місяць на сім'ю мінімальної заробітної плати членам сімей померлих або нагороджених посмертно осіб, яким присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота зірка, кавалерів ордена Богдана Хмельницького трьох ступенів та кавалерів ордена За мужність трьох ступенів. Отже, очікуйте, будь ласка, всі ті категорії громадян, які належать до військовослужбовців, які мають відповідні нагороди та звання, зможуть тепер щомісячно отримувати додаткові виплати, починаючи уже із січня 2023 року. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.